Олександр Олесь. Княжа Україна. Уривки. Заспів. Заспіваю вам не пісню про стару старовину. Розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що в нащадками забуте, за водою попливло. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, із могил до вас озвуться наших предків голоси, наших предків, що блукали по страховищах лісах, що з природою змагались, тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі й вороги. У часи ті Бог великий не ховався в небесній млі, а усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосвіта на сході прокидався ясний Дажбог і ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грив їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Над дрімучими лісами, по пустелі степовій, Бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами водив. Часом гнівом його серце наливалось, як вогнем. Левом він ревів з-під неба і погрожував мечем. А в річках жили русалки, хапуни водяники. Лісовик свистав у лісі, і сміялися мавки. Треба добре було знати душі всіх богів земних, то коритись, то змагатись, то просити ласки в них. І змагалася людина, і вперед невпинно йшла, де ясним промінням цвітом дивна папороть цвіла. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став. Хто й коли у ньому княжив і в який ходив поход, хто боровся за Україну, за державність, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові пролились. Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго в хмарах сонце.